Юлію цікавило, коли почнеться справжнє життя. Раптом осло стало новим містом. Вона завела нових друзів, зустріла нових людей, знайшла нові місця. Привіт. Привіт! Ти малюєш комікси. Саме тоді вона закохалася в нього. Скільки поличок тобі треба? Наскільки можна? Вітаю. Усе було не так. То була не вона. Я почуваюся, ніби глядачка у власному житті. Привіт. Привіт. Нічого не буде. Звісно. Іноді мені просто хочеться віддатися почуттям. Ти хоч розумієш? Усвідомлюєш що коїш, що саме ти руйнуєш своєю поведінкою. Так, розумію. Я перестрибую з одного на інше. Ніколи нічого не доводжу до кінця. Я кохаю тебе і не кохаю теж. Найгірша людина у світі.